Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Єдність вірних своїй країні патріотів та гроші на дрони для вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади. Саме така анонсована тема благодійного вечора, який організували на Львівщині. І хоч і патріотів, і донати зібрали, деталі такої благодійності не зворушили, а шокували. На благодійну вечерю в елітному заміському комплексі недалеко від Львова, який не так давно втрапив в скандал з шикарним весіллям державних чиновників, прийшли сто п'ятдесят гостей – бізнесменів, блогерів та відомих львів'ян. Бомонд годували, надихали дитячим показом мод та розважали виступами артистів. І, звісно, просили донатити на дрони для фронту. За бажанням, хто скільки може. сто п'ятдесят благодійників розщедрились аж на сто п'ятнадцять тисяч гривень. Це приблизно шістсот гривень з душі. І так загальними зусиллями зібрали на сім дронів для наших захисників. І хоч кожен донат важливий, ця сума в сто п'ятнадцять тисяч гривень зовсім несумісна з розмахом заходу, який влаштували, щоб зібрати ці кошти. Журналісти з Львів Медіа провели своє власне розслідування і склали приблизний кошторис благодійної вечірки. Тільки оренда зали такого рівня коштує сім тисяч доларів, а це приблизно сімнадцять дронів Flyfish сім. Плюс витрати на світло, звук, фуршет, гонорари артистам. Все це приблизно набігло на вартість шістдесяти дронів, які можна було купити за ці кошти. І назбирати донати з віп-гостей, яких вистачило лише на сім безпілотників. А ще, за задумкою організаторів, дрес-код вечора був блек-тай, що передбачає костюми для панів і вечірні сукні для панянок. І тут меценати себе не стримували в розкоші. Бо цих сто п'ятнадцять тисяч, які вони зібрали разом для армії, не лише на десяток дронів не вистачило, не вистачило б і на деякі жіночі сумочки, які засвітились на вечорі. Або сережки, які як дві краплі води схожі на прикраси від відомого французького ювелірного дому вартістю сто десять тисяч гривень зі знижкою. Тому люди і обурились, що так званий благодійний захід був більше схожий на вечірку для багатіїв під прикриттям.
Мінімум військовим, максимум собі. Ось так.
Воюють бідні, а багаті розважаються за їхніми спинами.
Бомонд зараз тримає зброю в окопах, а то зібралося всяке дрантя.
Давайте просто не застосовувати до наших багатих рагуликів зовсім невластиві їм категорії совість і патріотизм.
Це ж скільки треба часу і сил на те, щоб змонтувати такі шикарні відео заходу, як у вас на сторінці. А от результат зборів чомусь не входить в цю програму. Тільки після хейту задумались, хоча це і мало б бути основною метою.
Після того, як стали відомі деталі благодійного вечора, організатори закрили публічний доступ до своєї сторінки, але через дев'ять днів після заходу схаменулись і зробили заяву.
Це ганебна проплачена кампанія, яку розпочало Львів Медіа проти нас і проти всіх, хто незалежно від свого статусу в міру можливості підтримує країну в час війни. сто п'ятнадцять тисяч гривень – це добровільний донат присутніх гостей впродовж вечора. Але окрім цього, наші партнери зробили власні фінансові внески. Тому загальна сума благодійних внесків на вечорі складає понад шістсот тисяч гривень.
Як показує досвід українців, приблизно таку ж суму – сто п'ятнадцять тисяч гривень, яку зібрали на званому вечорі, цілком реально зібрати і на менш пафосних заходах. Так, завдяки смачним пиріжкам і вечору народної творчості у селі Циблі, що на Київщині, зібрали сто три тисячі гривень. А вертеп, який організували львівські школярі і студенти, приніс зе ес у сто п'ять тисяч гривень донатів.